Ура, ура! Біжу, спішу, грати, співати, весну зустрічати. Одного ранку, коли сонечко ніжно зігрівало землю, в горах прокинувся маленький весняний струмочок. Він весело задзюркотів між камінчиками після довгої зимової сплячки. Ой, як чудово знову бігти! Весна прийшла! Давайте її зустрічати!
Іде весна, іде весна, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Всі очікують тепла, ла-ла-ла-ла-ла. Іде весна, іде весна, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Всі очікують тепла, ла-ла-ла-ла-ла. Іде весна, іде весна, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Всі очікують тепла, ла-ла-ла-ла-ла. Іде весна, іде весна, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Всі очікують тепла, ла-ла-ла-ла-ла.
Струмочок почав свій шлях вниз по схилу. Незабаром він зустрів проліска, що визирнув з-під залишків снігу.
Привіт, струмочок. Ти вже прокинувся? Як добре, тепер я знаю, що весна тут.
Так, друже, вставай швидше, грійся під сонечком, а я побіг далі. Трохи нижче він зустрів маленьку бджілку. Ой, струмочок, ти так дзюркочеш весело. Значить, уже скоро багато квітів розквітне, і я можу збирати нектар. Так, моя пісня несе весну. Тож давайте з нею співати, танцювати та грати на весняних дзвіночках.
Сонечко сяє, сніжок вже розтанув, струмочок весело дзвонить в саду, краплі сріблясті стрибають у трави, будять природу, несуть нам весну. Дзінь, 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 струмочок співає, грай весело радій, свято нас чекає. Сонце, квіти, сміх, дзвінки, на галявині танцюють, ручки вгору, раз, два, три. Веселімось, малюки.
Пташки повернулися із теплих країв, щебечуть про свято, про радісний спів. Діти у колі співають веснянку, сонечку шлють свій веселий уклін. Дзінь, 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 струмочок співає, грай весело радій, свято нас чекає. Сонце, квіти, сміх, дзвінки, на галявині танцюють, ручки вгору, раз, два, три. Веселі малюки. Ручійчок весело в річку біжить, зеленіє ліс, пробудились блакить, діти стрибають, кружляють, співають, весну зустріти усі поспішають. Дзінь, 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 струмочок співає, грай весело радій, свято нас чекає. Сонце, квіти, сміх, дзвінки, на галявині танцюють, ручки вгору, раз, два, три. Веселі малюки, веселі залюбки.
Ой, як же мені весело, як же мені радісно, побіжу далі. На лісовій галявині його вже чекали метелики. Усі вони раділи теплу, сонечку і першим квітам.
Грай, струмочок, дзюркачі, голосніше.
Я співатиму всю весну, а ще й танцювати і святкувати разом з вами.
Сонце лагідно сміється, промінцями всіх віта. Вітерець траві шепоче, весно, весно, золота. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Пташки весело співають, квіти тягнуться до дня, а малята дружно в колі зустрічають майбуття. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Ура, ура! Пташки весело співають, квіти тягнуться до дня, а малята дружно в колі зустрічають майбуття. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Красно радість нам співа. Гей, гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля.
Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура! Рясно радість нам співа. Гей, танцюймо, веселіться, хай радіє вся земля. Свято сонця, свято світла, свято весняне, ура!
Ура! Весна, весна прийшла! Бажаю сонячного настрою та тепла!